Новини на Першому інформаційному.
Дуже, дуже, дуже складно було зібратися з городського приміщення, де все зручно. От на це обійстя, де ще повалені паркани, ще не налагоджений побут. Ось, але все одно це те, про що я мріяв. Глиняний дол, дерев'яні стіни, ось, образи, годинник, тікалка, цей ходик, ось, мисник дерев'яний, деякі полиці я вже сам своїми руками зробив під дизайн такий український. Ось піч, справжня, чотирьохмісна, до речі, піч. Будете приїжджати з гостями, можемо перебувати всі разом на цій нагрітій, зготовленій накануні вечерею, і зігрівати боки після цього на цій рідній печі. Подивіться, який ключ старовинний. Ось. Причому верхній, не нижній, а верхній це складніше підібрати, аніж нижній було в старовинних цих хатах. Ринви покрали. Чуєте тут звук цієї ляди? Боже, він, я не знаю, про все каже, заходьте. Туди. Все це тільки будується, все це в стані. Чуєте запах сирий такий, бо тут не було довго людей, поки що я оселився. Ось. І оце ж, бачите, дол глиняний, оце ступа, оце мої газдині, які будуть приходити в гості, буду в оренду здавати, будуть літати. Да, це дуже модно. Зараз повний місяць, Червона гора, на якій зароджувалися ці традиції, трипільські, кажуть, трипільчанки також літали, як і сучасні відьми, і в тому ж напрямку. Дарма, що тут у лісі чоловічий монастир, воно не рятує вас від цих чар.
Про відьм ні слова.
Да, оцю я вже трішки <clears throat> облюднюю. Ось, лампадку таку купив. Отут я малюю під віконцем. Ось, дерев'яне ліжко. О, таке старовинне з цими ліжниками. Грубка. Грубка, до речі, з каміння, це дуже цінно, вона не розпадається, дуже гарно гріє. Буквально там 2-3 паляниці і хата вже тепла. Ось, і оцей бит, етнос, ця теплинь. Ось, я кажу, дуже жива хата, бо тут є і шашельть, і мишки живуть, окрім відьом. Так що от все живе, все існує, все любить і дуже гарно мені тут працюється. Навіть барабашки живуть, бо коли на печі вночі спиш, хтось перекидає ці горщики, щось там гуркають ці відра. Да, це в прямому сенсі.
Не страшно?
Ось. А ви знаєте, ні, вже з годами страшно тільки себе і свої гріхи, від того майбутнього, куди ти підеш в цей вирій, невідомо, що тебе там очікує ось твоїми картинами, і що буде з тими картинами, взагалі ці думки гірше шашельті. Отак роз'їдають твої нерви, твої думки і заважають десь інколи працювати в цьому раю.
Оце українська, оцяка, як там, вішалка чи щось таке замість шафи. Окрім того, це є український міксер. Якщо його зробити меншим, їм можна змішувати товч. Їм можна змішувати товч і іншу їжу. Я навіть собі в майстерні зробив маленький, щоб каву, цукор в каві перемішувати, міксер, типу український міксер. Ось. Це картинки сільські, це не з цього села, це з іншого. Ось, але теж такі старовинні, по легендам кажуть, знайшли в землі з 20-х років того позаминулого сторіччя пролежали навіть без ганчірки. Оці от картинки в землі і збереглися. От тільки що ми приїжджали мимо вздовж хати, якій на сволоці написано 300 років, там вже і 320 навіть. Ось, уявляєте собі, навіть до Шевченка вона була. Це вже не Шевченківська хата, а до Шевченківська ось. А ця моя, мабуть, була все ж таки Шевченківська. Коли її вимінювали в мене на картини, ось, то казали, що їй там, ну, може 50, може 60, але по дереву і по структурі, по будуванню вона не тягне, вона десь ще старіша. Але їм хотілося сказати, що вона більш нова, щоб вона виглядала якось так доладньо.
А що це за історія? Ви міняли на картини хату?
Ну так, знаєте, художники зараз дуже рідко продаються картини, то просто виходить бартер.
Да, це
Щось тут зробив паркан, картина, хтось там полікував щось, картина, да. Хтось оцю хатинку, теж картини. Це дійсно картини. У мене їх пішло 5 картин. 5 картин на цю хату. Да.
А що за картини ви?
Ще й шматочок землі.
да.
А картини дуже класні. Це молитва, улюблені картини, з якими я боюся розлучатися, але на таке серце життя, серце, яке я мрію все життя, оцю поліську хату, то воно, мабуть, варте. Я ще й винен, я вважаю, Богу за те, що він мені подарував у вигляді цього обміну. Це, значить, була картина «Молитва за незагрітих», зимова хатка і мишки на вулиці їдять якісь там зерна, які залишились з врожаю минулого року, а в хатинці тепло, горить світло, працює пічка, а вони на снігу отак влачать своє існування.
А фотографія чия це?
А фотографії це з старих хазяїв залишилися.
Ви залишаєте?
Я їх не хочу, хочу залишити, да. А ще хочу, дай Боже, в старовинних рамках своїх батьків, бо вони в мене з полтавського села, теж такі хати, звідки в мене любов до України і до хаток під соломою, бо я згадав, як я дер грабців, як дурак з цих нирок, цих стріхах полтавських. Ось хата теж край села стояла на бабіч дорога, шляхів на поле виходила дід. Ось поле, ще якісь пауків ловили на віск. Ну, таке от дитинство босоноге. От звідти в мене і любов, мабуть, до хати.
І на печі там спав, до речі. Ось. Згадую перші обійма. Хтось там набережно з якихось дорослих дівчат колись лежав на печі, а я був ще маленький. Я пам'ятаю, це перший, все було в селі. Цей перший порох до жінки, от саме на українській печі в мене і проснувся. Ось, я пам'ятаю, як вона набережно не завернула свої ці доладні речі, як я протягнув до них не по-малечому руки. І все це було на печі, під стріхою, на Україні. Навіть колись і горілкою дитиною пригостили мене саме в цьому селі, коли я був маленький, в місті мене таке і не снилося, а в селі все можна було. Щоб пізнати Україну, все ж таки треба подивитись на неї чи згори, чи знизу, чи з якогось боку. Ось, і тільки тоді, як там велике бачите на відстані. І це справді. Тільки там, під пальмами, де якісь невідомі істоти у вигляді цих крокодилів, ось їх слонів ходять, згадуєш своїх, а не індійських корів, своє мекання, своїх поросят, хоч і там є інші такі товсті, але наші рідніші, смачніші. Ось наша ж справжня їжа, а не на бананах і кокосах зрощені. Ось. Серед тих мурен і акул, як згадується лай наших собак, наші ці відра, які там уключені, оці наші гачки, які я зараз відкривав. Ось, потім це парне, іменно наше молоко, ці сварки наші пусть українські, також чоловіки вертаються, як і в Індії, додому, ну тумаки у нас українські, рідні, від своїх жінок, білявок. Ось, і дійсно там теж малював Україну, будучи за кордоном. Ось, малював і ті краєвиди, і так втаємничено зі снігом, і свої отакі от паралелі з Україною.
Там можна включити?
Так, скільки там годин? Точно. І головне, буде символічно, на мобільному подивився.
24. 24 на третю. Да.
14:26. О, пішов час. А знаєте, як їх треба виставляти по звуку? Щоб тік-так був рівний. Не тік-так, тік-так, а тік-так, тік-так. <laughs> Це так цікаво.
Новини на Першому інформаційному.